А действительно, не легче было бы вот чип вживить, да? Ну, раз пошла такая цифровизация и желание отслеживать любые телодвижения. В общем, как сказал руководитель Главного управления информационных технологий Министерства обороны Олег Берестовой, вот с новой системой будет проще искать СЗЧшников.
І так, трошечки видихаємо, бо я вже бачу, як руки деяких потягнулись і почали писати: це ІПСО, пропаганда, скільки тобі рублів заплатили? Ну так от, відео, де нібито український командир каже про чіпізацію втікачів, насправді фейкове, тобто зроблене за допомогою штучного інтелекту. Але, шановні, ми живемо в такий час, в якому диму без вогню не буває. У нас виділяють мільярди на телемарафон, але навіть не думають, що його нікому буде дивитись, бо нема світла. Хоча почнемо з того, що ми всі четвертий рік як жаримо шашлики, маємо мільйон дронів і у нас купа П В О і ракет «Фламінго». А щодо фейковості російської пропаганди, то після того, як справа про українських сиріт, яких звозили до Туреччини по програмі Зеленської, і вони повернулись побитими та вагітними, я вже трошечки по-іншому ставлюсь до вкидів. Бо про ті ж самі плівки Міндича той же ненависний нам Арестович казав ще дуже давно.
Вот это психология Зеленского. Поэтому для него лошары на Западе, лоша, лошары собственный народ, потому что они ему верят, за него голосуют, его поддерживают. И выяснилось, да, что главный лошара все-таки он, наверное, окажется, как только пленки пойдут в ход.
І так, Арестович це ще той мум, і після того, як ти в цьому відео побачив його пику, можеш відписуватись. Але я теж би його ніколи б не хотів би не чути і не бачити. Але факти і гучна справа з плівками Міндича каже сама за себе. А як тобі вкиди про копійку? Ще рік тому ми ж не вірили, що...
Нацбанк ініціює зміну назви монети «Копійка» на «Шаг».
А тепер бах тарабабах, і на фоні війни ми маємо гучне перейменування копійки, яка нікому не треба і ніхто нею вже не користується в якихось там шах. Але більше всього мене добиває ось що, те, що по Україні орудують ТЦКшники і фізично йде полювання на людей, а нам кажуть, що...
Майже всі відео з Т Ц К – це фейки.
А все тому, що для нашої влади звичайне життя пересічного громадянина нічого не коштує. Зеленський казав, що не захотів евакуювати людей з районів можливого вторгнення, бо тоді б економіка б не дорахувалась би мільярдів доларів через паніку. Якщо ви хочете сказати, що зараз відношення до людей краще, то ось недавно воїну, який втратив руки і ноги, не змогли переоформити карточку Приватбанку, бо менеджеру треба було, щоб він ту карточку тримав біля лиця для фото. І головне, щоб тримав цю карточку саме воїн, а не хтось